Ти біг за мріями крізь міста, думав, що щастя — це висота, золоті ланцюги, швидкі авто, але у серці так порожньо і холодно. Бо без грошей ти потрібен тільки мамі, вона тримає цілий світ руками. Коли всі йдуть, вона завжди з тобою, її любов назавжди за спиною.
Without the money you're needed by your mom. She holds your whole wide world within her palm. When everyone leaves, she stays by your side. Her endless love will always be your guide. Друзі зникають, як сонце вночі, коли немає що в руку покласти. А мама знає твій кожен крик душі, їй не потрібні твої багатства.
Бо без грошей ти потрібен тільки мамі, вона тримає цілий світ руками. Коли всі йдуть, вона завжди з тобою, її любов назавжди за спиною.
Without the money you're needed by your mom. She holds your whole wide world within her palm. When everyone leaves, she stays by your side. Her endless love will always be your guide.
І час летить, міняються міста, та мама вірить, що в тебе є крила. Тримай її руки, не забувай, все інше в світі лише тільки міг.
Дівчата поряд, поки світлий твій час. Коли здоровий, багатий, вони для нас. Та тільки хмари закриють небеса, залишишся сам, захворіє душа.
Бо без грошей ти потрібен тільки мамі, вона тримає цілий світ руками. Коли всі йдуть, вона завжди з тобою, її любов назавжди за спиною.
Without the money you're needed by your mom. She holds your whole wide world within her palm. When everyone leaves, she stays by your side. Her endless love will always be your guide.